Привіт-привіт, шановні друзі, колеги! Я рада вас вітати на моєму YouTube-каналі. І цей випуск теми дня ми присвятимо питанню бронювання. Які проблеми має роботодавець і його працівник під час бронювання? Розпочнемо із проблем роботодавця. Перший момент – це спосіб обрання бронювання. Їх у нас з вами є два. Перший спосіб – це найшвидкий, найсучасний, вже той, який себе проявив у липні, це бронювання через Дію. Звісно, якщо ми робимо перше бронювання в разі вдалої обробки інформації через всі реєстри, ви отримаєте дуже швидко рішення роботодавцю на бронювання, і працівник так само має це рішення одразу в своїх даних. Але, звісно, якщо це вдала обробка даних, якщо дані пенсійного фонду трошки змішані, застарілі або не актуалізовані, адже, на жаль, практика липня показала, що реєстри пенсійного фонду мають дуже великий каламбур. І, на жаль, дають похибку в середньому від 3 до 5% до кожного роботодавця у неможливості здійснити бронювання, оскільки відомості, які містять реєстр пенсійного фонду, відображають не зовсім актуалізовану інформацію. Це є дійсно проблема. Чи зможе її вирішити Мінцифри? Ні. Її може вирішити тільки пенсійний фонд шляхом актуалізації своїх даних, шляхом осучаснення автоматизаційних рішень. На це потрібен час. Другий момент. У дії через бронювання є проблема, яку не може вирішити роботодавець у ситуаціях із переведенням працівника на іншу посаду або звільненням працівника. На жаль, IT-рішення сьогодні не дають можливості рішення щодо питань бронювання такого працівника. Перевели на іншу посаду або звільнили працівника. На жаль, не маємо швидкого рішення, і Дія тут також не може перебронювати або, звільнюючи, анулювати бронь. Відповідно, третя проблема, яку має роботодавець, у випадку, якщо ми маємо бронювання по працівникам, звісно, ті, хто це роблять вже не перший рік, а вже другий, третій поспіль, звісно, вони знають, що їх очікує перевірка ТЦК. Для тих, хто з цим стикається вперше, вони мають бути готові до того, що через певний час до них звернеться ТЦК для перевірки документів, стану ведення військового обліку, процесів організації військового обліку, ведення військового обліку і бронювання. Тому мають бути усі документи в порядку, звісно, аби не було жодних наслідків. Колеги, у нас сьогодні дуже важливе відео, і щоб не пропускати наступні свіжі відео, просто зараз раджу вас підписатися на мій канал Блог Тетяни Мойсеєнко. І ось там ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. А ми крокуємо далі. Які ж проблеми має працівник у випадку, якщо його забронювали? Ну, дивіться, перша проблема – це проблема, яка виникає у ситуації його звільнення.
Коли ми звільнили працівника, а я зараз це бачу в межах структури різних бізнесів, коли ми звільняємо там топ-менеджмент для того, аби перевести його в інший склад компанії, ми не можемо анулювати ту бронь так швидко, якщо ми здійснили це бронювання через Дію. На жаль, потрібен певний час. Дія не дає цього часу. Процесів Мінцифри також немає у взаємодії з Мінекономікою, у анулюванні рішень і наказів, які були прийняті. Тут немає взаємодії, яка насправді показує швидке рішення щодо анулювання бронювання звільненого працівника ні у Мінцифри, ні у Мінекономіки. По суті, для працівника це плюс. Він ходить із діючим бронюванням, але приймаючи його до нового роботодавця, новий роботодавець допомогти йому у питаннях рішення роботодавця аж зовсім ніяк не може, допоки. Допоки, ну, по-перше, пенсійний фонд свої реєстри не оновить і не приведе у відповідність. По-друге, поки цей процес не налагодить Мінцифра з Мінекономікою у питаннях обміну інформації з анулюванням даних і анулюванням бронювання. Ну і, звісно, надання інформації ТЦК. На це потрібен час, і це точно не один місяць. Тому у працівника може бути проблема з бронюванням у нового роботодавця, але діюче бронювання по старому роботодавцю за старим місцем роботи. Також у працівника можуть бути ще інші проблеми, які пов'язані із тим, що, маючи бронювання, він не бажає або не має наміру оновлювати військово-облікові документи. А оскільки роботодавці мають певну проблему із можливими перевірками ТЦК, то під час перевірки ТЦК може бути здійснена вимога щодо спілкування з таким працівником, у якого військово-облікові документи не актуалізовані, навіть в умовах діючого бронювання. І це не зовсім приємний кейс буде для таких працівників. Приховуючи такого працівника, роботодавець, звісно, має ризики отримати адміністративний штраф 34 тисячі гривень. І якщо роботодавець не має на меті таких штрафів і не має бажання його отримувати, то працівник, звісно, буде спілкуватися з таким представником ТЦК вже у роботодавця, який забронював, але у якого є наявні не оновлені військово-облікові документи, звісно, вони матимуть наслідки для такого працівника у частині накладання адміністративного штрафу у розмірі від 17 тисяч гривень. Колеги, слідкуйте, будь ласка, за актуалізацією нашої інформації. У нас попереду ще нові відео. А це відео я завершую. Обіймаю вас всіх, цілую, люблю. Пока!